Інвестори отримують, окрім права власності на частку активів фонду, отримують доход у вигляді дивідендів, який ми плануємо виплачувати щороку, та дохід в майбутньому від зростання вартості активів і, відповідно, зростання вартості інвестиційних сертифікатів. Так як ринок тільки стартував, поріг входу зараз дуже зручний, тому що ціна знаходиться на найнижчому рівні і має великий потенціал для зростання в майбутньому. Зараз вкластися <laughs> доцільно, тому що ціна, знову ж таки, низька. Якщо це ми побачимо, поглянемо знову на динаміку минулого року, що ціна майже в два рази вже зросла. І чим пізніше інвестор вирішить інвестувати в інвестиційні сертифікати, тим, тим він вищу ціну заплатить за вхід в цей інструмент. Плюсом сертифікатів також є те, що питання оподаткування для них дещо спрощене в частині оподаткування дивідендів. Дивіденди від інвестиційних сертифікатів оподатковуються за половинною ставкою, так названою. Тобто замість вісімнадцяти відсотків до дивідендів застосовується ставка дев'ять відсотків, плюс півтора відсотки стандарт на військовий збір.